Продається будинок в селі Драгомирчани площею сто тридцять вісім метрів квадратних на ділянці п'ять і п'ять сотих. Заїзд шутровий, є світло, газ, свердловина та септик. Покажемо, що всередині. Одразу при вході є кладова. Далі туалет з виходом на вулицю. Кімната номер один. Кімната номер два. Ванна. Кімната номер три. Далі йде кухня, велика кухня, кухня-студія з виходом на лоджію. Лоджія буде засклена, і у всій хаті ще планується вкладати вікна. Також є вихід до камина. Отже, продаємо будинок в селі Драгомирчани, сто тридцять вісім метрів квадратних, п'ять і п'ять сотих, ціна сто п'ятдесят три тисячі доларів. Звертайтесь в компанію «Земляни», покажемо, розкажемо.